Немає нічого смачнішого в світі, ніж ледачі кораблики. Я думаю, вже всі викопали картоплю, і якщо ви не знаєте, що приготувати ввечері, то приготуйте ледачі кораблики. Для цієї страви потрібна буде лише картопля, спеції та сало і більше нічого. Все дуже просто. Беремо ось таку молоду, щойно викопану картоплю і розрізаємо її навпіл. І зразу, щоб відсіяти масу запитань, я повідомлю, що чистити цю картопельку не треба, вона молода, шкірочка тут тоненька, і готове блюдо можна буде вживати прямо з шкірочкою. Розрізаємо її отак, впродовж навпіл. Беремо якесь деко та мостимо ту картоплю, наче патрони в обойму. Щільненько, одна до одної. Ось так викладаємо. І от тепер черга дійшла й до спецій. Чим ми будемо намазувати картоплю? Для цього я взяв 2 столових ложки соняшникової олії, додаю туди 1 чайну ложку сушеного часнику, 1 чайну ложку паприки та 1 чайну ложку курячої приправи. Тут є сіль, глютамат натрію і ще щось добреньке. Перемішуємо старанно. І цим всім ми будемо зараз намащувати картопельку. Після запікання у духовці ця картопелька буде мати надзвичайний аромат. Вона буде така солоненька, добренька, зажариста. Тому спецій не жалійте, намазуйте добряче. Але не так, щоб текло по всьому декові. Картопелька змазана добряче. Тепер ховаємо її у духовку і залишаємо там на 20-30 хвилин, не раніше. Треба, щоб вона добре пропеклася і стала з такою золотистою корочкою. Минуло півгодини і картопелька вже повністю готова. Я її проколов виделкою, вона м'ягусінька вся, така гарненька виходить, запечена зверху. Тепер треба додати трішки зелені. Укропчик у мене був заморожений в холодильнику, тому що вже осінь, на городі укропчику вже немає. Далі для наших корабликів треба підготувати парус. Парусом нам буде слугувати шматочки сала. Ось таке сало, тут більше, звісно, м'яса, чим сала. Воно мариноване, я його маринував декілька днів. І тепер я нарізаю його тонесенько, щоб у нас вийшли паруса. Сало я трішечки підморозив. Воно повністю промариноване, не дивлячись на червоний оцей колір.
Салко нарізане. Тепер я беру ось такі зубочистки і буду формувати парус. Ось таким чином пробиваю знизу, пробиваю трішечки зверху. Схоже на парус? Звісно, схоже. Нарешті настав час оснащувати наші дракари парусами. Ось таким чином беремо і просто втикаємо в картоплю. Ось така флотилія справжнісіньких дракарів вийшла. Ці кораблики дуже гарно підійдуть для якоїсь тематичної вечірки вікінгів, де по столам буде литися і текти. Ви тільки подивіться, які чудові кораблики вийшли з парусами. Так ось чому вони називаються корабликами.